Добрий день! З вами Young Replacement, і ми с- від сьогодні відкриваємо новий проект «Новини Плюс». Відтепер на нашому сайті ви побачите, окрім звичайних новин, ще новини як телевізійні. І сьогоднішня перша новина, дванадцяте січня дві тисячі чотирнадцятого рік. Ми закриваємо навчально-виробничу зимову практику. Щойно прибув поїзд. Ну, але це не останній поїзд. На останній поїзд ми ще встигнемо сісти. Отже, а, давайте підведемо підсумок. За цей час е, загалом проїхалося одинадцять тисяч пасажирів. п'ять із яких це діти, шість тисяч із яких це дорослі пасажири. А також на нашій дитячій залізниці п'ятого січня е, була делегація з Харківської, Малої Південної дитячої залізниці в кількості тридцять шість тисяч, вибачте, тридцять шість чоловік, перепрошую. В мене тисячі, розумієте? Е, юні залізничники Малої Південної були шоковані, адже наша дитяча залізниця єдина в світі, яка працює зимою. Це перша дитяча залізниця. І ви бачите, яка вона красива і затишна в такому маленькому парку імені Глоби. А, але це не факт, тому що восьмого січня у нас вперше пройшло інтерактивне шоу. Це традиційне новорічне свято, але вперше інтерактивне. Ми відзняли свято, таку святу казку е, «Ніч перед Різдвом» по мотивам е, повісті Миколи Гоголя. Ви знаєте, вона вдалася на відмінно. А також у нас був концертик, невеликий концертик, де випускники Сорока Елізавета та Вікторія Майна поспівали свої пісні і вразили просто глядачів своїм дивовижним талантом. Але найдивовижнішим талантом вразили е, юні танцюристи з п'ятої та першої зміни, а перші е, з п'ятої зміни е, хіп-хопери взагалі здивували дитячу залізницю і запалили її. Тому зустрінемось на наступний новий рік. Дякую. Це був перший випуск «Новини Плюс» від Young Replacement. До зустрічі. Поїзд відправляється. Так, мужчина, що ви здесь делаете? От подивіться, поїзд їде, а воно лізе. Поїзд їде, а воно лізе. Що ви здесь делаете, я спрашиваю?
Работаю.
А, подождите, у меня ще мікрофон є. Е, ким ви працюєте тут?
Я работаю старшим машинистом смены номер четыре.
А, ви користуєтеся жовтим прапорцем? Просто нам обіцяли, що нам покажуть, як ним правильно користуватися.
Да. Да, но это вам расскажет проводники, а не старший машинист.
Добре. А, це старший машиніст. Що робить старший машиніст зміни?
Керує локомотивною бригадою.
А що локомотивна бригада робить?
Керує поїздами.
Добре. Це був старший машиніст. А тепер ми перейдемо в вагон. Е, Власне, ми вже в вагоні, в якому сидять і пасажири, і працівники дитячої залізниці. Ми спеціально попросили адміністрацію дитячої залізниці, аби вони врівняли пасажирів і е, дали нам такий рейс. Отже,
Кофе можно?
кофе. Не вспіли вже сісти і вже чаю. Дайте чаю, бо скучаю.
Я кофе хочу.
А, кофе, хорошо. Пять рублей.
Нет.
Нет, вот видите, кофе тоже в вагонах у нас, к сожалению, нет. Ну ладно, ми проходимо, е, ми проходимо до пасажирів, е, і у нас пасажири. Е, скажіть, будь ласка, як ви давно катаєтеся на дитячій залізниці?
На дитячій залізниці я катаюсь, мабуть, уже десь років п'ять.
І як подобається?
Звичайно, якщо ви бачите, що я тут сиджу, то мені це, звичайно, подобається.
А що ви кажете з приводу зимової практики?
Ну, зимова практика — це чудово, це корисно для людей.
Добре, а зараз пере- пере- перервемося. Ми їдемо в тунелі імені Пушкіна, довжина якого тридцять метрів. Зазвичай це оголошують провідники, але оскільки провідники зараз п'ють каву, то це оголосив я. Ну, добре. Е, Скажіть, будь ласка, ще одне запитання. Чим відрізняється зимова практика від літньої? Ну, як на вас, там може з- там холодно, літом жарко.
Ну так, звичайно, там влітку, мабуть, там, як бачите, окна зачинені, вікна.
Так вікно можна відчинити.
Але тоді буде у вагоні прохолодно, і це може не сподобатися багатьом пасажирам.
От правильно. От пасажири дбають про пасажирів, а юні залізничники дбають про пасажирів, про ті, які дбають пасажирів. І тому ми зачиняємо всі вікна зимою. Продовжуємо нашу, дякуємо за інтерв'ю. Продовжуємо нашу таку мандрівку вагоном пасажирів та юних залізничників е, далі. І так ми підходимо до такого цікавого моменту, це юні залізничники. Скажіть, будь ласка, хто хоче е, з нами поспілкуватися?
Ніхто.
Бачите, юні залізничники не хочуть спілкуватися. Ну, це буває. Тоді давайте е, дійдемо до голови Ради залізниці.
Я не готов.
Пане голова Ради, ми е, чесна преса, ми чесна дитяча залізниця. Скажіть, будь ласка, як, на вашу думку, відпрацювала дитяча залізниця зимою?
Дитяча залізниця відпрацювала дуже добре. Е, були деякі зауваження, а в цілому роботу юних залізничників можна оцінити в п'ять балів.
Ну, а ви саме задоволені?
Так.
Е, Що хочете побажати на майбутню практику юних залізничників і зимою, і влітку, яка розпочнеться першого травня?
Творчої наснаги, успіхів, бажання головне і виконання дисципліни.
Ну, ми дякуємо, ми постараємося виконати ваші всі вимоги і бажання. Ми вам дякуємо за інтерв'ю. А зараз ми прибули на нашому майже останньому поїзді, і тому час на вихід. Ну, ходімо.
Ну, ми закінчили свою поїздку, бачите, які вічливі провідники. Навіть мені руку подають, дякую. А, будемо зараз іти далі знімати наш сюжет про останній робочий день дитячої залізниці. Отже, ходімо. А, надалі у нас е, кабі- приміщення чергової по станції Піонерська. Там закрито. Здається, тут закрито, зачинені двері, але підемо через центральний вхід. О, ви знаєте, а у мене є ідея. Я отут зустрів випускника дитячої залізниці, у якого я хочу взяти інтерв'ю.
А, не надо. Так, так.
Будь ласка, дайте нам інтерв'ю. Моя камера тут.
Да, у нас є свідки.
Ні, ну, шановний, ну дайте інтерв'ю людям. Ну скажіть, як вам працювати на дитячій залізниці, що ви маєте?
Убери камеру. Чувак, у меня и так по телеку слишком много показывали, я тебе отвечаю. Я не хочу. Не...
Ну, не, не хочуть вони інтерв'ю давати, добре.
Я серьезно.
А я вам поки можу розказати про дитячу залізницю. Ну, ви знаєте, що ми відкриті з шостого липня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. До речі, у нас дві цифри шість, але якщо було б три, вже було б цікаво. А поки ми йдемо до чергової станції. Так, шановні пасажири, хочеться зауважити, що на Дніпропетровській дитячій залізниці прямо біля входу висить такий собі графік руху, який ви можете побачити і знати, що поїзди рухаються у нас через кожні десять хвилин. Після того, як вони прибули, вони п'ять хвилин стоять, а потім знову відправляються в таку собі казкову путь. Отже, ми бачимо оголошення, що дитяча залізниця працює з другого січня по дванадцяте січня, сьогодні дванадцяте січня. Тому останній робочий день, як ми вже сказали, проходьте акуратно. Як ви бачите, ми зайшли в вестибюль дитячої залізниці. І ви знаєте, що ми відкрили макет дитячої з-, макет міста мрії. Але макет встигли зламати. Ну, те що, він тепер не рухається. Також я хочу звернути вашу увагу, що на дитячій залізниці пройшов конкурс малюнків, на який можна звернути увагу. Це, наприклад, малюнок від якої від, я то знаю, що це малюнок від першої зміни, але не написано. Там вас вітає Придніпровська залізниця. Ну, за прикрив сніговик, тому дещо е, смішне виходить. Це малюнок, чесно, не знаю від якої зміни, але, бачите, приймають участь. Кожна зміна намалювала як мінімум один малюнок. А, мені підказують за кадром, що це четверта зміна. А зараз ви чуєте оголошення диктора про те, що закінчується посадка. Такі оголошення подаються завжди, тому що інформування пасажирів про посадку і висадку, про те, що відправляється поїзд або прибуває, завжди важливі і актуальні. Ми бачимо, що у нас е, підходимо до іншого малюнку. Це малюнок намалювана, намалювала зміна номер шість.
Е, окрім цього, ми бачимо ще один малюнок від п'ятої зміни. Потім малюнок ще один від п'ятої зміни, ще один від п'ятої зміни. Бачите, е, юні залізничники з різних змін, там перша, четверта, п'ята, приймають активну участь у житті діючої залізниці. Це нам такий собі подарунок подарувала, боже, яка зміна подарувала цей малюнок? Ну, тут не написано, це, звісно, ускладнює роботу, але ми дізнаємося, якщо хочете, вас повідомимо. Ну і е, п'ята зміна знову, третя зміна. Мабуть, то шоста зміна, я вам так скажу по секрету. А ні, ще один малюнок, це друга зміна. От бачите, всі зміни намалювали свої малюнки. Пане Максиме, куди ми зараз йдемо?
Попросили купить кофе.
Ой, добре, Максима попросили купити каву. Мені він дав такий зонтик, чи що це таке. Ну добре, ходімо.
Идите в Д С П.
А давайте ми покажемо вам ялиночку. Дивіться, ой, ну, я зайду. Дивіться, яка у нас гарна ялиночка. Це ялиночка справжнє диво. Її прикрашали юні залізничники один день. Ви зрозумієте, цілий день юні залізничники робили цей весь гарнітур, аби восьмого січня. Відео ми виложимо на нашому каналі в Ютубі трохи пізніше, воно зараз монтується і оброблюється. А поки можна бачити ялиночку. Добре, зараз ми підемо в таємничу кімнату, з якої йде регулювання рухом поїздів. Тому запрошую вас в таємничу кімнату. Мені треба десь зонтик цей покласти. Отже, ми зайшли в кабінет е, або приміщення чергової по станції Піонерська, в якому працюють аж три особи на трьох посадах. Це черговий по станції, оператори, у нас їх два сьогодні, і диктор. Отже, ми підійдемо до мать всія движення. Чергової по станції. Черговий по станції, як тебе звати? Тебе звати?
Сергей.
Сергій. Його звати Сергій. Мене Артем, приємно познайомитись. Поясни, будь ласка, пасажирам, що це за пульт і як ним користуватися, що він робить, власне.
Этот пульт э, разрешает отправление и прибытие, открыв, ну, готовит маршрут к отправлению поезда. С помощью этого пульта мы можем открыть, закрыть, отменить светофоры. Ну, в общем, все.
Бачите, на дитячій залізниці, але все так по-серйозному. Це ми вас переконуємо що, щоразу, пишучи новини на нашому сайті. От дивіться, я з власного досвіду, а це дуже великий досвід, не буду казати який, можу сказати, що зараз світлофор відкритий і поїзд приїде на першу колію. Ось вона. І тому, ну, ми ви бачите такі білі, білі рисочки, це означає, що маршрут готовий і чекає, власне, поїзда.
Желтый.
А скажіть, а коли поїзд приїде, що ви будете робити?
Э, Когда поезд приедет, мы должны нажать эти две кнопки э, и потом э, дожидаться время следующего его отправления и открыть выходной светофор.
Ну, ці дві кнопки означають, що поїзд приїхав, і ми підтверджуємо і даємо на наступну станцію сигнал про те, що поїзд приїхав в повному складі, не відчепився і все в нас добре. А на залізниці. А коли поїзд відправляється, що ви робите?
И за две минуты мы говорим по радиосвязи с машинистом, что мы ему разрешаем отправиться с разрешающим или запрещающим показанием светофора. Бывает такое, что светофор э, сломался, и мы тогда ему разрешаем, ну, поезду разрешаем отправляться при запрещающем показании светофора. А если все нормально, то при разрешающем. Открываем выходные Ч один или Ч два, то есть с первого или второго пути, и выходим... Э,
Він каже, власне, про ці кнопочки, це з першої колії, це з другої колії.
да, и выходим на станцию, то есть на перрон с диском, и показываем, убеждаемся в полной безопасности, и э, что ничего не угрожает э, безопасному движению, и отправляем поезд.
А от скажи, от я бачу тенісну ракетку.
Саме до доїхали на
От, е, люди ну, часто запитують, я знаю про це. Е, що робить людина е, з червоною шляпою, що з тенісною ракеткою на пероні? От поясни це.
<laughs> Если мы пока, мы, когда мы ну, принимаем поезд, если мы покажем белый диск, бело-черный, ну, еще с такой черной полосой, это означает, что ну, на путях, на перроне все, в общем, безопасно. Вот.
Білий диск, бачите?
Да. Если мы покажем красный диск, то, значит, машинист должен немедленно остановиться, потому что на путях есть какая-то небезопасность, то есть небезопасное движение может быть.
Тобто я вам хочу, шановні пасажири та відвідувачі, не пугайтеся. Ця людина з тенісною ракеткою не йде, аби грати в теніс. Вона виконує дуже важливу функцію. Вона попереджає машиніста про те, що можна їхати або не можна їхати. Тому, знаєте, ця людина дуже відповідальна. І від неї залежить безпека руху на дитячій залізниці. Але в неї є помічники. От дивіться, це, ну, чудова ця дівчинка, дуже чарівна і красива. Скажи, як тебе звати?
Анастасія.
Анастасія нам зараз розповість, що вона, власне, виконує на дитячій залізниці. От скажи.
Я оператор. Я записую.
Оператор, до речі, твій колега, підійди, будь ласка, покажи, що він там записує.
Я записую прибуття потягу, е, коли він від'їхав, е, скільки вагонів і номер потягу. Це дуже важливо, тому що якщо ми не будемо знати, коли він поїхав і коли він прибув, то ми не зможемо дізнатися точно.
Коли його відправляти?
Так.
Власне, ми зрозуміли. Це дуже...
А ось диктор — це дуже важлива посада, тому що вона повідомляє всіх пасажирів, коли вони зможуть від'їхати.
Диктор, ну не ховайтеся, будь ласка. Зробіть нам якусь об'яву для пасажирів.
Так.
Зараз поїзд приїде, зроблю, не переживай.
Добре, диктор е, пообіцяв, ну я, я думаю, що вона зробить об'яву, коли буде поїзд приїжджати, а ми зараз хочемо повернутися до чергової станції. Ви казали про радіозв'язок. Скажіть, а от як ним користуватися? Ви нам покажете?
Да, могу, конечно, показать. Только сейчас есть маленькая проблема, радиосвязь не работает, есть некоторые технические причины, но, в принципе, я могу показать. Ну, ихнюю работу.
Добре, покажіть, якщо можна.
Когда поезд выезжает из туннеля Пушкина, то есть мы видим, что локомотив выехал, вот он, например, сейчас, мы говорим э, вот этот текст, э, если, если светофор открыт, и говорим: машинисту поезда номер триста, триста вісім, я чергую по станції Піонерська, дозволяю вам е, прослідувати на першу колію при дозволяючому показанні вхідного светофора.
Увага, шановні пасажири, пасажирський поїзд номер триста вісім прибуває на першу колію до першої платформи. Нумерація вагонів знову поїзда. Будьте уважні та обережні, підходьте близько до краю платформи.
Маршрут прямо готовий, чергую по станції Пінді Сергій. И после этого мы выходим на улицу с диском и принимаем поезд.
Ну, я так розумію, з диском вже вийшло, і пасажири бачили, як люди е, з диском виходять.
Нет. Да, здесь.
І, і тому зараз ви побачите чарівне диво. Ось диво. Але, диктори, ви там хотіли нам щось об'явити, давайте об...
Я вже об'явив. Ну ладно.
Диво залізниці.
Ну, будь ласка.
Давай еще раз, да.
Давай повторю.
Диктори, повторіть, будь ласка, повідомлення. Люди.
Увага, шановні пасажири! Пасажирський поїзд номер триста вісім прибуває на першу колію до першої платформи. Нумерація вагонів знову поїзда. Будьте уважні та обережні, підходьте близько до краю платформи.
Дивіться, зараз, коли бачите, поїзд вже проїхав е, попереджуючий сигнал, відійди, будь ласка, тому що люди хочуть побачити, вони цього не бачать. Е, поїзд проїхав попереджувальний сигнал, і е, на попереджувальному світлофору, світлофорі горів у нас один жовтий вогонь. А на вхідному у нас горить два жовтих. І ви бачите, що поїзд зараз заїжджає на... Е, він же заїхав на стрілку, е, він їде вже прямою першим... Е, першу колію, і я дійсно бачу, це чарівно, я навіть не можу... Це чарівно, я воно все працює, ви розумієте? Це дуже така собі... Така собі штукенція, яка називається блокування. Е, на, на залізниці є три такі літери: С Ц Б, сигналізація, централізація, блокування. Це, як би мовити, е, таке собі девіз.
Да.
А от підійдіть сюди.
Да я зніму, да я зніму там дивлюсь.
Підійдіть. Бачите, тут є застереження. Навіть з радянських часів ми пам'ятаємо всі такі мультики. Работник С Ц Б. Помни, подпитка и переворачивание реле, установка перемычек, не предусмотренных схемой, преступление. Тому працівники С Ц Б, чергові по станції, оператори – це дуже важливі галузі дитячої залізниці. Ну, а ми переходимо до інших спеціальностей. Добрий день! Це канал Я REPLACEMENT, я Катерина Осадча, і це програма «Сільське життя». Скажіть, будь ласка, що ви тут робите? Мені холодно дуже. О, а як вам стало холодно? Поясніть це явище. Тому що в кабіні тепло, мені холодно, дуже холодно. Ну тоді закритися сидіть собі. Дякуємо за інтерв'ю. Це була програма «Сільське життя», а ми продовжимо в наступному випуску. До нових зустрічей на Дніпропетровській дитячій залізниці.
Це Ольга Фреймут була ревізором.